Всіх вітаю! Цей курс для тих, хто хоче легко, крок за кроком у свій вільний час вивчати англійську. У кожному уроці прості пояснення, корисна лексика та жива англійська мова для щоденного спілкування. Сьогоднішній урок про здорові звички. Рекомендую підписатися, тому що попереду вас чекають ще більш цікаві і практичні теми. Поїхали! На першому слайді ви можете бачити вирази, які стосуються здорового способу життя. І так, stay healthy – лишатись здоровим, stay active – лишатись активним, наприклад, go jogging – бігати підтупцем, do exercise – виконувати вправи і work out – тренуватись, качатись. Take care of your body – піклуватись про своє тіло. Get enough sleep – отримувати достатньо сну. Drink pure water – пити чисту воду. Eat vegetables – їсти овочі. Stay positive – лишатись позитивним, а саме keep calm – зберігати спокій, reduce stress – зменшувати стрес, вивільняти стрес, get more fresh air – отримувати більше свіжого повітря. Подивимось, як ці вирази вживаються в контексті діалогу. Hey Daniel, you look full of energy today. Привіт, Деніел, ти виглядаєш повним енергії сьогодні. Thanks, дякую. I try to stay healthy. Я намагаюсь лишатись здоровим. В цьому реченні в нас два дієслова. Перше дієслово завжди змінюється з особою в часових формах, а друге дієслово лишається незмінним. Ну, так як в нашій мові. Я намагаюсь що зробити? Лишитись здоровим. Тому друге дієслово стоїть з інфінітивною часткою to. Oh, really? О, справді? That's cool. Це круто, це чудово. How often do you exercise? Як часто ти займаєшся спортом? I usually go jogging 3 times a week. Я зазвичай ходжу бігати тричі на тиждень. What about you? А як щодо тебе? I sometimes do yoga, but not regularly. Я інколи займаюсь йогою, але не регулярно. And how about your diet? А як щодо твоєї дієти? Well, I always eat vegetables and I rarely drink soda. Ну, я завжди їм овочі і рідко коли п'ю солодку газовану водичку. Nice. I used to eat junk food every day, but now I only eat it once a week. Це добре. Я раніше їв фастфуд щодня, але зараз я їм його лише раз на тиждень. Отже, used to – вираз, який перекладається раніше. Після нього наступне дієслово завжди пишеться в невідмінюваній формі.
That's progress. Це прогрес. How often do you sleep? At least 8 hours? І як часто ти спиш принаймні 8 годин? Honestly, чесно, I never sleep that much during the week. Я ніколи не сплю багато протягом тижня. But I always catch up on weekends. Але я зазвичай надолужую на вихідних. Catch up – це фразове дієслово. Yeah, me too. Я теж. I think sleep is just as important as food or exercise. Я вважаю, що сон є таким важливим, як і їжа та вправи. Definitely, ну звісно, small changes make a big difference. Маленькі зміни мають велике значення. Цей вираз не можна перекласти прямо таки дослівно, тому підберемо той український еквівалент, який найкраще підходить. Можна сказати, маленькі зміни, які дають хороший результат, або маленькі зміни, які приводять до великого результату. Синім кольором я виділила прислівники частоти, які відповідають на питання «як часто», а саме how often. Usually, sometimes, always, rarely, never. Поговоримо про них детальніше. Тож, прислівники частоти англійською adverbs of frequency – це слова, які відповідають на питання how often. Дія виконується завжди, то англійською це буде always. Якщо зазвичай usually, часто ми кажемо often, інколи sometimes, рідко rarely, є ще одне слово синонім seldom, і never – ніколи. Окрім прислівників частоти, є ще часові вирази, які теж відповідають на питання «як часто». Ну, наприклад, двічі на тиждень, скажімо twice a week, або щодня every day, раз на місяць, once a month. Ще зверніть увагу, в нашій мові ми кажемо раз на місяць, в нас стоїть прийменник, але в англійській мові прийменника немає. Once a month. Тричі на рік three times a year. Таких часових виразів набагато більше, ми будемо їх розглядати на наступних уроках. А зараз зосередимось саме на прислівниках частоти. Так як в англійській мові є чіткий порядок слів, то ми маємо знати, де ставити прислівник частоти. І в основному він ставиться перед дієсловом, наприклад, I always drink a lot of water. Я завжди випиваю багато води. Прислівник always стоїть перед основним дієсловом drink. Або He usually works out in the morning. Він зазвичай тренується вранці. Але якщо в реченні в нас дієслово стану to be, яке в теперішньому часі змінюється на am, is, are, то прислівник частоти вже стоятиме після нього. Наприклад, I'm never thirsty.
Я ніколи не відчуваю спраги. Дослівно, я ніколи не є спрагла. He is always full of energy. Він завжди повен енергії. Також варто знати, що деякі прислівники частоти, а саме sometimes, usually, often, можна ставити на початок для наголосу або стилістичного різноманіття. Рухаємось далі і прочитаємо з вами невеличкий текст, в якому ми зустрінемо як прислівники частоти, так і часові вирази. Small habits, big change. Маленькі звички, велика зміна, велика різниця або велике значення. Hi, I am Max. Привіт, мене звати Макс. I work on a computer every day. Я працюю на комп'ютері кожен день. From morning till evening. З ранку до вечора. I sit a lot, so I try to stay healthy. Я багато сиджу, отже, я намагаюсь бути здоровим. I always drink a big glass of water in the morning, right after I wake up. Я завжди п'ю велику склянку води вранці. Right after перекладається відразу, як я прокидаюсь. It helps me feel awake. Це допомагає мені бути бадьорим. I usually walk to work at about 8 a.m. unless it rains. Я зазвичай ходжу на роботу пішки. Walk означає піша прогулянка. At about 8 a.m. десь приблизно о 8 ранку, unless, якщо немає дощу. Дослівно, поки не дощить. Walking is good for my body. Прогулянка гарно впливає на моє тіло, на моє здоров'я. Тобто це прекрасно для мого тіла. I sometimes eat chocolate. Я інколи їм шоколад. Once or twice a week. Раз або двічі на тиждень. But I don't eat sweets after lunch. Але я не їм цукерки після обіду. I never forget to brush my teeth. Я ніколи не забуваю чистити зуби. Знову таки, у нас два дієслова в одному реченні. Я не забуваю, що робити. Чистити зуби. Тому друге дієслово ми пишемо з інфінітивною часткою to. Even when I am tired in the evening. Навіть коли я втомлений увечері. In the evening, I often go for a jog. Ввечері я часто ходжу на пробіжку або виконую невеличке тренування at home, вдома. Three times a week, тричі на тиждень. These small habits help me feel better every day and sleep well at night. Ці маленькі звички допомагають мені почуватись краще щодня і гарно спати вночі.
Ми прочитали текст, а тепер я перевірю, як ви його зрозуміли і запам'ятали. Тож я задаватиму питання, при цьому ми з вами вивчимо питальні слова. Перше питання. Who works on the computer every day? Хто працює на комп'ютері кожен день? Питання починається з питального слова who – хто. Потім відразу йде основне дієслово і немає допоміжного, так як в нас відсутній підмет. Коли в реченні немає підмета, то й пропадає допоміжне дієслово. Тому ми відразу пишемо відмінюване дієслово Who works on the computer every day? Наступне питання. What does he do right after he wakes up? Що він робить відразу після того, як прокидається? В цьому питанні в нас з'являється допоміжне does, тому що є підмет, особа he. Тобто є той, хто виконує дію, а отже є допоміжне. Тому будова речення дещо інша. Спочатку питальне слово, потім допоміжне, яке завжди стоїть перед підметом, а після нього вже основне дієслово. Does не перекладається, а лише вказує на те, що це питання побудоване у present simple. He drinks a glass of water. How does he usually get to work? Як він зазвичай добирається на роботу? Є прислівник частоти, який в питанні ставиться, як в звичайному реченні, перед основним дієсловом. В тексті було сказано, що він йде пішки. He walks to work. В сполученні ALK L не вимовляється. Walks. І A після W завжди читається як O. Walks. How often does he eat chocolate? Як часто він їсть шоколад? Він їсть шоколад раз або двічі на тиждень. He eats chocolate once or twice a week. What does he never forget to do? Що він ніколи не забуває зробити? Він ніколи не забуває почистити зуби увечері. He never forgets to brush his teeth. Не забуваємо ставити есочку разом з дієсловами, які вживаються з особою він, вона, воно. Why does he do these small habits? Чому він робить ці маленькі звички? Ці звички допомагають йому почуватись краще. Тому скажемо they help him feel better. What helps him stay healthy? Що допомагає йому лишатись здоровим? Останнє речення схоже на перше тим, що тут немає допоміжного дієслова. Отже, запам'ятаємо, з питальними словами who і what, які заміняють підмет в реченні, в питанні ми не ставимо допоміжне. І це роблять маленькі звички. Small habits. А тепер питання до вас. What do you do to stay healthy? Напишіть в коментарях. Це все на сьогодні. Я вам даю невеличку вправу на самостійне опрацювання, а саме це речення на переклад, в яких ви зустрінете слова з цього уроку. За посиланням під цим відео ви знайдете не лише речення у форматі PDF, а й відповіді до них. На все добре!